Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Ми сьогодні з вами розв'яжемо декілька задач, розберемо декілька завдань, підготуємося до контрольної роботи. Перше завдання: пряма L паралельна площині бета. М пряма, да, належить площині бета. Вкажіть, чи можуть прямі L і М перетинатись? Давайте уявимо таку ситуацію. Отже, у нас є якась площина бета, і пряма L паралельна до цієї площини. Ну, ось, наприклад, пряма L і наша пряма L паралельна до площини бета. Пряма М належить площині бета. Чи можуть вони перетинатися? Ні, звісно, вони не можуть перетинатися, оскільки пряма L не перетинає площину бета, да, то вона не може перетинатися з прямою М. Чи можуть вони бути паралельними? Звісно, вони можуть бути паралельними. Да? Ось зараз мій малюночок, у мене пряма L і пряма М між собою паралельні. Чи можуть вони бути мимобіжними? Звісно, вони можуть бути мимобіжними. Отже, що можемо сказати? В першому точно ні, в другому і в третьому так. Наступне завдання. Побудуйте довільний трикутник А1, Б1, С1. Припустіть, що цей трикутник – це проекція правильного трикутника АБЦ. Побудуйте проекцію центра кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Пригадуємо трошечки матеріали 7 класу, тут захватимо, да? Давайте пригадаємо, що середина відрізка проєктується всередину його проекції. Тому, що ми можемо сказати, що А1H1 і С1H2 – це проекції медіан трикутника АБЦ. А центр кола, вписаного в трикутник, це у нас точка перетину його бісектрис. У рівносторонньому трикутнику бісектриси є медіанами, а центр вписаного і описаного кіл збігаються. Отже, О1 – це проекція центра кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Отже, іще раз, да? Центр кола вписаного трикутника – це точка перетину його бісектрис. У рівносторонньому трикутнику і медіани, і бісектриси збігаються. Да? Медіана є бісектрисою, бісектриса є медіаною. І центр вписаного і описаного кіл збігаються. Отже, ми зараз з вами побудували проекцію центра кола, описаного навколо трикутника АБЦ.
Будь ласка, зробіть зараз паузу і задачу запишіть в зошит. Наступне завдання. АБЦ трикутник. А належить площині бета, С точка, да, належить площині бета, а точка Б не належить площині бета. Пряму М побудовано через середини сторін АБ і БЦ. Доведіть, що пряма М паралельна до площини бета. Побудуйте рисунок до завдання. Отже, який ми будемо з вами мати рисуночок? Дивимося, у нас є площина бета, у нас є трикутник АБЦ, і ми знаємо, що АЦ належить площині бета, а точка Б не належить. Отже, А і С у мене точки, да, лежать в площині бета, точка Б не лежить в площині бета, поєднала, отримала трикутник АБЦ. Далі. Пряму М побудовано через середини сторін. Знайшли середину сторони АБ, знайшли середину БЦ, ну, поставимо тут точки К і Л. Провели через них пряму М. Отже, малюночок у нас є. Давайте виконаємо позначення, що у нас точка К середина відрізка АБ, отже, АК дорівнює КБ. Да? Точка Л середина відрізка БЦ, отже, БЛ дорівнює ЛЦ. АЦ паралельно прямій М. Чому? Давайте роздивимося трикутник АБЦ, оскільки точка М проходить, оскільки пряма М проходить через середину відрізка АБ і БЦ, це означає, що КЛ – це середня лінія трикутника, а середня лінія трикутника паралельна до основи трикутника зараз у нас, да? КЛ паралельно до АЦ. А оскільки КЛ паралельно до АЦ, то робимо висновок, що АЦ паралельно прямій М. Далі йдемо. Оскільки АЦ паралельно прямій М, АЦ належить площині бета, то робимо висновок, що пряма М паралельна до площини бета. Пригадуємо, пряма буде паралельна до площини, якщо в площині є пряма, яка паралельна до цієї прямої. Отже, за ознакою паралельності прямої і площини, наша пряма М паралельна до площини бета. Будь ласка, зробіть зараз паузу і задачу запишіть в зошит. Наступне завдання. Якщо промінь АМ перетинає паралельні площини альфа і бета у точках М1 і М2, а промінь АН перетинає ці площини у точках N1 і N2 відповідно, то яка буде довжина відрізка М1, М2, якщо відомо, що АМ1 дорівнює 14 см, Відношення М1, N1 до М2, N2 дорівнює 7 до 9. Побудуйте рисунок до завдання. Отже, що у нас є? У нас є точка А, з неї виходять два промені АМ і АН. Промінь АМ перетинає дві площини. Площина альфа ось у нас і площина бета у точках М1 і М2. Промінь АН теж перетинає ці дві площини у точках N1 і N2. Що нам відомо? Що АМ1 14 сантиметрів. 14 сантиметрів. Відношення М1Н1, вже відразу бачимо, що це основа маленького трикутничка, до М2Н2, відразу бачимо, що це основа великого трикутничка, це відношення 7 до 9. І нам треба з вами знайти довжину відрізка М1, М2. М1, М2 нам невідомо. Отже, схожі задачі ми з вами вже розв'язували. Що ми можемо сказати? Що пряма М1, Н1 буде паралельна до прямої М2, Н2. Чому? Тому що площина альфа паралельна до площини бета. Пригадуємо, якщо дві паралельні площини перетнути третьою, то прямі їх перетину будуть паралельні між собою. Далі. Розглянемо трикутнички. Маленький трикутничок А, М1, Н1 і великий трикутничок М2, А, Н2. Що ми бачимо? Що кут альфа у них спільний. Кут А, да? Кут А ось цей. Кут А у них спільний. Далі кут Н2, М2, А, ось він, позначу його двома рисками, дорівнює куту А, М1, Н1. Як відповідні кути, да, пригадуємо, у нас є дві паралельні прямі, є їх січна, і зараз у нас йде мова саме про ось ці кути, да? Вони відповідні. Ми знаємо, що ось у нас М1, Н1, ось у нас М2, Н2 і січна, да? М2 і десь тут точка А. Отже, це у нас відповідні кути, а відповідні кути між собою рівні, да, для двох паралельних прямих і їхньої січної. Що ми можемо сказати, що за двома кутами ці трикутники подібні. Да? Трикутник М2АН2 подібний до трикутника М1АН1. А оскільки вони подібні, то можемо скласти відношення сторін. Яке? Дивіться. М2Н2 відноситься до М1Н1 як АМ2 АМ2, сторона великого трикутничка, до сторони такої ж маленького трикутничка АМ1. Що це у нас буде? 9 до 7 відноситься як АМ2 до 14. За пропорцією, пригадуємо крест-накрест, АМ2 дорівнює 9 множимо на 14, ділимо на 7. 7 і 14 скоротимо на 7, це буде одиничка і 2. 9 множимо на 2 буде 18. Це ми зараз знайшли АМ2. Дивимося, АМ2. АМ1 ми знаємо, отже, можемо знайти частиночку <clears throat> М1, М2. Що нам треба зробити? 18 віднімаємо 14, отримаємо 4 см. Отже, наша відповідь М1, М2 дорівнює 4 см. Будь ласка, зробіть зараз паузу і задачу запишіть у зошит.